Доброго дня, шановні депутати, члени комісії, запрошені глядачі. Розпочинаємо засідання комісії з питань гуманітарних. На порядку денному у нас шість питань, сьоме різне. Так як відсутній у нас секретар, тому треба обрати секретаря на це засідання. Я пропоную Узбаша Андрія Івановича. Андрій Іванович, ви не проти бути за секретаря сьогоднішньої комісії? Ні, не проти. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Володимирович проти, утримався, за одноголосно. По порядку денному зачитую питання про призупинення діяльності Червоноярської початкової школи Березнегуватської селищної ради Миколаївської області, доповідач Тригуб Світлана, заступник начальника відділу освіти, культури, молоді, спорту селищної ради. Друге. Про призупинення діяльності Веселівської початкової школи Березнегуватської селищної ради Миколаївської області, доповідач той же. Третє. Про призупинення діяльності Федорівського закладу дошкільної освіти Березнегуватської селищної ради Миколаївської області, доповідач Тригуб Світлана. Четверте. Про призупинення діяльності Веселівського закладу дошкільної освіти, доповідач Тригуб Світлана. П'яте. Про призупинення діяльності Червонопільського закладу дошкільної освіти Вишенька, доповідач Тригуб Світлана. Шосте. Про зміни до положення структури та штатної чисельності служби у справах дітей Березнегуватської селищної ради, затверджене рішенням селищної ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер два. Доповідач Швачко Світлана, начальник служби у справах дітей селищної ради. Сьоме. Різне. Відразу питаю, чи є пропозиції до різного. Немає? Тоді пропоную порядок денний взяти за основу і вже розглядати. Хто за? Проти, утримався, за одноголосно. По регламенту до п'яти хвилин доповідача, три хвилини виступ, одна хвилина репліка. Хто за даний регламент, прошу голосувати. За? Проти, утримався, за одноголосно. Перше питання про призупинення діяльності Червоноярської початкової школи. Будь ласка, Світлана Станіславівна.
Даний проект рішення <clears throat> розроблено у зв'язку із внесенням змін до положення про затвердження положення про індивідуальну форму навчання у повної загальної середньої освіти у вересні двадцять четвертого року. Відповідно до цього пункту педагогічний патронаж, дистанційні класи не утворюються на, на дистанційній формі роботи, якщо їх кількість учнів менша, ніж п'ять осіб. У нас таких закладів два, це Веселівський, Веселівська початкова школа, Червоноярська початкова школа. В зв'язку з чим розроблений проект рішення про призупинення діяльності Червоноярської початкової школи. На кінець минулого навчального року контингент даного закладу складав два учні, що не відповідає не, не чинному законодавству, п'ять учнів відсутні. Клас-комплект також можливості створити немає.
Укриття відсутнє, тому крім як розглядати дистанційну форму навчання, можливості іншої організувати навчання не було. В зв'язку в канікулярний період діти перевелися до Лепетиського ліцею, керівник закладу звільнена за власним бажанням. На початок навчального року даний заклад функціонує з нульовим контингентом, тому виникає необхідність призупинити діяльність даного закладу освіти. Ну і в плані трансформації передбачається в наступному, в наступному цей заклад під ліквідацію.
Ну, сьогодні вже йде громадське обговорення.
Тому да, громадське обговорення йде. На даний момент виникає необхідність призупинити діяльність для того, щоб цей заклад не в звітному періоді у нас не проходив. Тобто,
Питання слухалось на виконкомі, було схвалено, староста був присутній.
так, було схвалено. Так, був присутній,
Ситуацію знає, погоджується, розуміє.
погоджується, контингент справді відсутній, як і в закладі дошкільної освіти, так і в закладі загальної середньої освіти в даному населеному пункті, і ситуація не покращується.
Ну, спротиву від людей немає ніякого скарг, нічого такого зауважень не надходило.
Ну, не, не було так.
Зрозуміло. Є запитання по даному проекту рішення? Е, ну, ситуація така таким чином складається, що змушені призупиняти діяльність з нульовим контингентом закладу.
Да. Так.
Так, взагалі нема дітей.
Немає.
Взагалі були дві, дві дитини.
Ні, вони двоє є, але вони вже навчаються в Лепетиському
Так.
Двоє сказав, не кажу.
ліцеї.
Підвіз із даного населеного пункту здійснюється до Лепетиського ліцею, ну, ці дітки також відвідують.
Тобто вони погодили, все зрозуміло. Е, так, тому е, пропоную даний проект рішення погодити і винести на спільне засідання і в подальшому сесію селищної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Я не знаю, я ту школу ходжу, мені жалко.
Звісно,
Ну, але ж така ситуація. Нульовий контингент
Ну, я за, ну що ж зробити.
По-перше, це ж не закриття, це
так,
Тут,
призупинення.
Ну, я, я знаю.
тут є можливість, якщо з'являється контингент, ні.
А ви не ліквідація.
Це е, в разі появи контингенту,
Ні, це, це заклад,
Ні, я понял.
знову ж таки, хоча б п'ять дітей, тоді відновиться
Ні, немає.
Я знаю, що там буває.
робота. А дай Боже.
але потенційно це також
Так, голосуємо,
Призупинення.
Та я понимаю.
голосуємо ще раз, щоб я розуміла. Хто за? Утримався за одноголосно. Дякую. Да, нам доводиться іноді приймати непопулярні рішення, але вони є завжди будуть. Друге питання про призупинення діяльності Веселівської початкової школи, будь ласка.
аналогічна ситуація з Веселівською початковою школою. На, на кінець навчального року двадцять четвертого двадцять п'ятого контингент закладу складав три учні, знову ж не відповідає чинному законодавству, у зв'язку з цим е, планується призупинення діяльності даного закладу загальної середньої освіти. В канікулярний період також діти перевелись самостійно, перевелись, розуміючи, тому що керівник справді е, розуміє, що заклад не відповідає чинному законодавству, діти перевелись до Лепетиського ліцею і керівник також звільнився. Всі приміщення, які вивільняються та не будуть задіяні в освітньому процесу, з такими Проводимо збереження майна і охоронці будуть на місці, так як відповідно до чинного законодавства.
Ну, поки що ви не будете не використовувати де-небудь його майно, поки воно там залишається.
Ні, майно ми передамо на заклади, щоб воно доцільно використовувалося.
На Лепетиху, відповідно.
Де яка потреба є.
Ага.
Да. Тому що в Лепетиху зараз, в принципі, немає фізично де його зберігати.
Угу. Угу.
А так,
Але в планах таке є, тобто десь використовувати на інші заклади.
да, да, звісно, майно не повинно стояти і бути невикористаним, а інші заклади, коли мають необхідність в даному майні.
Угу.
За рахунок даного майна буде поповнено фонд других закладів.
Да. Все збережено, що один, що заклад дуже відповідально ставились до цього, дуже шкода, що контингент відсутній, але
Ну, ситуація аналогічна. Хто за те, щоб підтримати, погодити, погодити нам проект рішення, винесення на спільне засідання сесії селищної ради? Хто за дану пропозицію? За. Проти, утримався, за одноголосно. Третє питання про зипинення діяльності Федорівського закладу дошкільної освіти. Це садочок. Світлана Станіславівна, будь ласка.
з першого січня двадцять п'ятого року вступив в дію новий закон про дошкільну освіту, і відповідно до статті сімнадцять даного закону заклад державної заклад дошкільної освіти державної або комунальної форми власності на кожну групи повинна бути нижче, ніж п'ять вихованців. В запропонованих закладах на припинення діяльності, а саме Федорівському закладу, в минулому навчальному році контингент становив один вихованець. Контингент не збільшується, перспективи немає, тому виникає необхідність приведення до чинного законодавства і призупинити дію Федорівського закладу загальної середньої освіти. В принципі, людина-пенсіонер, яка може просто вийти на пенсію і далі трудові відносини, ніяких проблем з цим не виникає. Одна дитина дистанційно може підключатися до тих закладів, які працюють у дистанційному змішаному форматі, якщо буде така можливість у батьків підключати дитину.
По якому воно віку це вже передшкільному чи ні?
Це чотири роки. І контингент, в принципі, в населеному пункті один.
А якісь перспективи, прогнози?
Ні, немає.
Ні, виїжджай.
Ми виїжджали, хочу доповнити, виїжджали і в двадцять першому році неодноразово спілкувалися і з батьками, і з директором, вона же вихователь.
Виїжджають, немає.
От, е, тоді було три дитини, але відвідував заклад фактично більш-менш повноцінний день, одна дитина залишалася. Тобто одна періодично відвідувала, одна короткотривалий час, і залишалася одна дитина сама собі з вихователем на утриманні. Це в двадцять першому році. Знизу, знижується контингент.
А де тут взагалі складна ситуація в Кондакі? Практично вже всі заклади, які тільки можуть, могли б там бути, на жаль, вони всі не функціонують. Тобто, крім міського клубу,
Щоб вся молодь виїхала.
Так само Червоний Яр, так само і Веселе, в принципі, у всіх на- маленьких населених пунктах, там, де немає контингенту, люди виїжджають, роботи немає, ну,
я більше нічого не бачу.
Да.
жах.
Ну, знову ж таки, шановні члени комісії, вимушений, так? Так як ситуація так склалася, то маємо приймати рішення. Ніде ми від нього не дінемося.
Да.
Хто за даний проект рішення погодити його винесення на спільне і сесію селищної ради? Хто за? Проти, утримався, за одноголосно. Наступне у нас Веселівське. Заклад дошкільної освіти. Будь ласка.
Аналогічна ситуація. Станом на вересень місяць один вихованець, контингент також відсутній. Директор закладу вже неодноразово звертає увагу, що згодна, контингент відсутній. Якби був, було з ким працювати, вона б з задоволенням зібрала контингент і працювали надалі. Дуже шкода, тому що Веселівський заклад дошкільної освіти був завжди переповнений, більше двадцяти вихованців, але буквально шість років і з двадцяти плюс ми дійшли до одного вихованця. Тому виникає необхідність призупинити діяльність Веселівського закладу дошкільної освіти, так як рівень не відповідає чинному законодавству.
Великий заклад. В свій час двадцять учнів дійсно там великий.
Да, да. До двадцяти було в початковій школі і більше двадцяти вихованців в закладі дошкільної освіти.
Зараз одна дитинка якого віку?
Дошкіль, ну, старш, старшого дошкільного.
Ну, старша, тобто вона теж буде підключатися дистанційно до тих, хто працює дистанційно. Ну, поки що вони бажання не виявили, так?
Ні, це ще й притом дитина В П О. Хто знає, в яку, в яку категорію і коли вони
Зрозуміло.
Це наше С Ж О, одна дитина в Ярку, я дізналася про цю дитину чотири з половиною роки.
перейдуть.
Вона проживає в сім'ї складних життєвих обставин, де батьки залишають дитину, напевно, той перший, як там, можливо, буде, і вирішила це питання за кордоном.
Мгм, да. Хто знає, яка буде саме. Ну, ще краще.
І вони не ходили в С Ж О.
Вони, да.
Будемо так говорити. І вони ніякі не В П О, вони просто прописані в Миколаєві, проживають вони з дня народження у селі Веселому, вулиця Ентузіастів, сім.
Весело. Вони оформлені як В П О і...
Бо мама там була прописана, а дитину прописала в Миколаєві.
Мгм.
Так. І у нас знову ж таки аналогічне рішення, проект рішення.
Ну,
Пропоную даний проект рішення погодити, винести його на спільне засідання сесії селищної ради. Хто за?
Проти, утримався, за одноголосно. Ну, знову ж таки, я повторюю, що якщо контингент повертається, ніхто не говорить про там ліквідацію і так далі. Тобто на сьогодні йде мова про призупинення, те, що про що ви говорите. Да, нам всіх шкода, але ситуація така. Так, п'яте. Про призупинення діяльності Червонопільського закладу дошкільної освіти Вишенька. Будь ласка.
Аналогічна ситуація станом на вересень місяць контингент вихованців закладу становить три дитинки, що не відповідає, знову ж таки, чинному законодавству. Більше на території населеного пункту нема кого охопить. Тому виникає необхідність про призупинення, так як ми не маємо права, в принципі, фінансувати даний заклад, тому що він не відповідає чинному законодавству і менше п'яти вихованців не може бути в групі комунальної форми власності закладу дошкільної освіти. Тому прошу погодити даний проект рішення.
Так само запитаю, де ці діти, їх вже не один, вже три.
Да, три. Вони на місці, вони, в принципі, можуть підключатися навіть до наших березнегуватських закладів дошкільної освіти. Ми моніторимо, у нас був, я особисто підключена до всіх закладів дошкільної освіти, там, де є дистанційні групи або змішані. Бачу, який матеріал вони викладають, є можливість хоча б спрямувати батьків, при тому, наприклад, в сонечку взагалі вихователі самостійно записують повністю повноцінні заняття і викладають, тобто це не з інтернету взяті виховні заходи і навчальні, а саме підготовлені фахівцями місцевого рівня, які справді відповідають нормативам всім, то можна буде підключатися і використовувати як і батькам як для полегшення, так і дітки старшого віку можуть і самостійно, дивлячись, як вони користуються гаджетами зараз.
Стосовно, знову ж таки, питання схвалення на виконкомі і староста що говорить.
Так, було схвалено. Нема, нема контингенту справді.
Спротиву від людей нема?
От ці заклади справді контингенту немає, крім
Ну тут де нуль, один, да, а вже де троє дітей.
три, але не п'ять. У нас ще один заклад був на призупиненні, там де було три дитинки. Це Новосевастопольський заклад, але станом на вересень там вже шість дітей. В принципі, той, з ким можна було пропрацювати, всі пропрацювали.
Угу. Тобто вжили відповідних заходів фактично. Тут
Але тут справді контингент зовсім відсутній.
добавити, ну, тобто якщо пропрацювати, добавити можна?
Нема, нема. Керівник закладу справді хотіла, щоб заклад функціонував, молода, активна.
Вона де?
Вона працевлаштована.
Хорошо.
Ну, не хорошо.
Що людина хоча б не з роботи хорошо, але ж...
Але, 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 троє дітей теж з навчанням дистанційно теж, звичайно, не виховання і не навчання малесеньких дітей.
Да, але порушення законодавства теж ми не можемо допустити.
Шановні колеги, ну, такий проект рішення, така ситуація, тому пропоную погодити даний проект рішення на спільне засідання сесії селищної ради. Хто за дану пропозицію? За, проти, утримався, за одноголосно. Так, і останнє питання у нас про внесення змін до положення структури штатної чисельності служби у справах дітей. Будь ласка, Швидко Світлана.
Дане питання виникло у нас ще в липні місяці, так як повноваження служби справ дітей райдержадміністрації, міської райдержадміністрації передані всі повністю до служби справ дітей Березнегуватської селищної ради. Тому виникло питання про те, що так як ми юридична особа вже давно, тому треба відокремитися якби, і додати одну штатну одиницю, це буде бухгалтер. Тому що треба, щоб був свій баланс, звичайно, своє ведення бухгалтерського обліку і, звичайно, що великий, велика нагрузка на інших працівників, можливо, розгрузити трошки там деякими питаннями, які ми зможемо далі виконувати там бухгалтер, хоча б якось там діловодство і так далі, щоб ми займалися чисто вже усиновленнями, прийомними сім'ями, Д В С Т, С Ж У і так далі, не, ну, не розкидалися все. Тому є потреба в цьому. І про це також писав, у нас є розпорядження голови адміністрації Мішина третє, тридцять чотири Д, де прописано, що до тридцять першого серпня ми повинні були прозвітувати про те, чи буде у нас ще одна одиниця. Ну, не тільки ми, але взагалі всі служби справ дітей, які територіальних громад мали прозвітувати про дане питання. Тому, ну, от така ситуація. Можливо, в когось питання? Будь ласка.
Ні, тут ми конкретно бухгалтер.
Ні.
Да.
Ні, це штатна одиниця додається головний спеціаліст.
Головний спеціаліст, штатна головний спеціаліст, але це буде бухгалтер, тому що бухгалтерію треба повністю довести.
Так, ми обговорювали дане питання на комісії раніше.
Раніше.
Е, говорили, знаємо ми прекрасно цей об'єм роботи і небезпечність цієї роботи ми теж знаємо, там одні жінки працюють, ми теж це знаємо. І говорилося про те, що дуже багато таких питань, е, як юридичного характеру, де дійсно треба допомога, і юрист селищної ради не може справлятися з цим всім, і допомагати і в земельних питаннях десь, да, і вибачте, службу дітей, ну, тобто на всіх вона розпорядитися теж не може, тому що вона і ще кадри селищної ради і так далі.
Е, Тому, е, якщо ви станете, ми, ну, ми за, будь ласка, да, юридична особа, це зрозуміло, по законодавству все. Але я так розумію, вони матимуть можливість також брати людину, якщо ми виділимо на це кошти, по Ц П Х. Я хочу звернути увагу.
Не питання, звичайно.
Якщо, е, якщо є тим більше не прив'язка, там головний бухгалтер, а просто головний спеціаліст, було б дуже добре взяти все ж таки людину з юридичною освітою, яка буде в дійсності допомагати тому, що дійсно там потрібно. Ну, зрозуміло, що якщо це окрема юридична особа, бухгалтер потрібен, якого можна взяти буде по договору Ц П Х на виконання конкретної роботи, навіть там ви можете вже регулювати її режим роботи, це чи графік роботи, відповідно, це погодинної, чи як вам треба, там, тобто по, по дням, по часам, як хотіли. Тобто це все можливо. Ми таке практикуємо, правильно? В селищній раді таке практикується. Тут така можливість використати її теж можна, тому що треба правильно, раціонально розставляти пріоритети. Так? Так. Пріоритет тут на сьогодні допомога саме у величезному об'ємі роботи і те, щоб це було юридично правильно відпрацьовано. <clears throat> Тому як би, це на, на майбутнє, коли ви станете вже з першого числа, десь січня місяця, розумію, юридичною особою, ну, проглядайте такі варіанти, я думаю, Сергій Сергійович не буде проти цьому і він підтримує вас у цьому.
Я стосовно вашої пропозиції при формуванні бюджету, тоді хай керівництво собереться, там начальник відділу фінансового, бухгалтерії, хай обрахують, щоб вони взяли, ну, щоб ми з вами на наступний рік включили на їхню контору кошти для того, щоб вони могли брати собі по договору спеціаліста.
Пропозиція що була? Щоб у нас вже було закладено можливість прийняти хоча б на одну людину, тобто на одну особу.
Да.
Та конкретно можливо, на таке, на таке можна взяти бухгалтера.
Щоб потім ми, щоб потім ми не бігали з вами і через п'ять-десять днів сесію не збирали.
Тобто у вас не така велика юридична особа, що вам треба там.
Бухгалтера навряд ли, то, що буде ж і право підпису, як у посадової особи.
Добре. Або юриста. Можна.
Юрист можна, бухгалтер, на жаль.
Який буде вас повністю вести, консультувати.
Валерій Вікторович, ну, що право підпису? Ну, завжди, завжди має, можна юрист право підпису бухгалтера, юридична особа спокійно собі функціонує.
Ну, я теж вважаю, що це так. Можна, можна. Можна. Тим більше, якщо по договору працює людина, все
Якщо...
Шановні депутати, шановний Віталій Вікторович, там є керівник,
це можна.
Да.
вона розбереться, чи це буде бухгалтер, чи це буде юрист, то вже їй працювати з тим колективом, з тою
Все це вирішиться, це правда.
Її формування.
людиною, і чи давати право підпису бухгалтеру, чи ні, хай розбираються самі.
І все це дозволено, я вважаю. І це буде.
Правильно, Володимир?
Ні, ну без бухгалтера ви ж розумієте, що
Ну,
Ніхто,
якби там
значить, значить, дивіться,
ніхто не каже вам
неправильно.
юрист, юрист, він буде вам надавати юридичну підтримку, консультацію, він ніде підписи свої не ставить.
не.
Тобто юрист по Ц П Х вам якраз то, що треба. Бухгалтер хай йде на посаду, яку ми вводимо, даєте право підпису, несе відповідальність і все остальне, щоб не ви одні відповідали.
Головного спеціаліста.
Все.
Скажімо так, ми нічого не, ми тільки запропонували.
Да.
Ось такий вихід із ситуації, тому що вам там дійсно юридично треба підтримка, це сто відсотків, така можу. І не тільки юридично, можливо, десь і в інших питаннях, де ви могли б розгрузити своїх спеціалістів. Це е, друге питання. Тому, тому така можливість надається, тому говорить Сергій Сергійович, що прорахуйте вже на наступний рік, щоб взяти можна було людину по договору. Щоб у вас це було прораховано, я думаю, депутати підтримують цю пропозицію. А далі вже хто це буде, ми на вас не говоримо конкретно вам, хто це буде.
Щоб ми при формуванні бюджету вже знали суму.
Ви вже вирішуєте як керівник, це ваші повноваження. Хто <clears throat> за даний проект рішення, є така вимога по закону, є така можливість, і ми можемо її, скажімо так, ввести цю людину. Тому за дану пропозицію прошу голосувати проект рішення підтримати на спільне засідання сесії селищної ради. Хто за? Проти, утримався, за одноголосно. І про, за пропозицію теж прошу проголосувати. Тобто, відповідно, протокольно вона буде озвучена, щоб керівник служби у справах дітей Світлана Володимирівна прорахувала кошти щодо взяття е, в службу у справах дітей на роботу, ось, на роботу, ну, як там правильно напишемо, да, тоді красиво, е, людину по договору Ц П Х, вже відповідно там визначення того, які функції будуть, буде ця людина виконувати. Хто за дану пропозицію і прорахувати, дати пропозицію щодо прорахунку коштів у відділ бухгалтерського обліку. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Термін не ставлю, але ви розумієте, що це треба зробити якомога швидше.
Ну, до формування бюджету це вже должно бути ясно всім.
За? Да. Старайтеся якомога швидше. За, я так розумію, всі, да, Андрій Іванович?
Да?
За, проти, утримався, за одноголосно. Є ще питання? Немає. Все. Дякую за оперативну роботу.